Ластівочки, соколики, знову вам зараз дам по вашим многочисельним, многочисельним проханням обряд на гроші. Берете любу купюру, кромі п'ятерки і кромі десятки гривень, двадцятку, п'ятдесятку, сотку, любу, щоб ви могли її не тратити. Сотку, двохсотку, п'ятсотку. І ви виставляєте її лицем, лицем там, де портрет, там, де глаза видні на купюрі. Включайте моє відео і слухайте, але це тільки дійсно для підписників. Гроші, щоб швидко знайти, щоб прибули до рук. Виставляєте руку, ложите купюру на руку, якщо лівша на ліву руку, якщо правша на праву. Лицем зверху, щоб очі дивилися прямо на вас, очі із купюри. Слухайте мої, моє відео, обов'язково поділіться. Це головна умова. Також підписникам на підписників, на непідписників не діє, тому що потрібна моя сила слова і взаємодія з вами. Так, зараз. Приготувалися? Слухайте моє відео. На кожного підписника, і хто зараз підпишеться, установлю гроші, які швидко знайти, щоб прибули до рук. Так? Кладу в подол, беру в праву ладонь, беру в ліву ладонь. Червона нитка, зелена нитка, чорна нитка. На мені, щоби, називайте своє ім'я. Мені тільки прибувало, добувало, побільше зберігало. двадцять, п'ятдесят, сто, тисячу, десять тисяч. Щоби мої гроші плодили, раз в три дня родились. Так було, так буде, так стало. Так відьма Ядвіга сказала, так і вузлом кріпким мені на гроші на руку зав'язала. Стоп! Установила. Цю ручку желательно не мить годину, оцю вашу ручку. Складайте тепер купюру, ложіть до себе кошельок і не трогайте, не трогайте її, зовсім не трогайте. Хай вона лежить тільки чистесенька, зібрана. Свічечку потушіть, хай вона буде вам оберігом. Як знову будете слухати мій заговір, теж можете її знову запалювати, але ж дивіться, не задувайте. Берете два пальця, намачуєте водичкою і так притушуєте. Свічку ні в коєму разі не можна задувати. Це дуже погана примета, щоб ви знали. Тільки пальчиками затушуйте. Цю купюру носіть коло грошей, раз у три дня у вас будуть прибувати гроші. Це сильний заговір, ух, української відьми Ядвіги. Дерев'янське колдовство для